Давайте знайомитися все-таки з професією агент з постачання. Що ж це таке за професія? Ну і трошечки історії. В 1997 році в рамках консультаційної програми «Трансформ» за підтримки уряду Німеччини на базі Чернігівського вищого професійного училища створено навчальний центр для підготовки фахівців з підприємницької діяльності. Тобто основою була підприємницька діяльність спочатку. Ця програма, до речі, взята з програми, яка була в Німеччині представлена, але трошечки раніше, ще до 90-х років, і потім впроваджена в нашу систему. Далі продовжимо. В тому ж році, в 1997-му, розпочато підготовку молодших спеціалістів за напрямком комерційна діяльність. Тобто спочатку підприємницька діяльність, така основа була, а потім комерційна діяльність, професія вже відкрилася така. І як кінцевий результат, скажімо так, витікає із професії комерційної діяльності професія агент з постачання. Хто ж це такий? Це фахівець з організації матеріально-технічного забезпечення, який знає правила, порядок приймання і відправлення вантажів, замовлення транспортних засобів, оформлення документів на одержання і відправлення вантажів, умови зберігання та транспортування товарів, правильність укладання договорів при закупівлі, продажу, перевезенні товарно-матеріальних цінностей. Освітній процес здійснюється в умовах навчально-тренувальної фірми. Під час практичних занять здобувачі освіти працюють на базі імітованої фірми ТОВ «Іва», а саме у відділах бухгалтерії, закупівлі, продажу, у відділі складу і у відділі логістики. Що ж дає така система навчання в імітаційній фірмі? Навчаючись на прикладі імітаційної фірми, здобувачі освіти працюють в умовах, наближених до реальної дійсності, а помилки, які допускають в навчанні, не завдають збитків фірмі. Постійна робота в команді виховує колективний дух. Набуті практичні навички дають змогу випускникові безпосередньо розпочати трудову діяльність вже як кваліфікований спеціаліст, що збільшує його шанси працевлаштуватися.
Тобто, ну дивіться, в принципі, професія дуже цікава і є перспектива. Я згодом вам розкажу трошечки пізніше. Навчаючись за професією, здобувачі освіти будуть мати такі якості або здобувати: основи менеджменту, правила ділових переговорів, етика ділових відносин, заповнення документів, умови зберігання та транспортування товарів. Ну, ось це те, що я вам казала, що після закінчення навчання за цією професією здобувачі освіти отримують диплом кваліфікованого робітника і можуть продовжити навчання за спеціальністю підприємництво та торгівля з подальшим отриманням диплому фахового молодшого бакалавра. Тобто, що це значить? Те, що діти можуть вступити після 11 класів на професію агент з постачання, тобто все те, що зв'язано, якщо простіше сказати, все те, що зв'язано з торгівлею, це закупівля товарів, це продаж товарів. Я, наприклад, як майстер виробничого навчання працюю за цією професією вже 10-й рік, в цьому році буде. От, і постійно чомусь виникають питання, коли озвучую цю професію. Діти, ну, чесно кажучи, при вступі навіть трошечки бояться, тому що, ну, якось воно дивно для них звучить. Але коли я з ними спілкуюся, починаю розказувати їм, яка перспектива, перспектива дуже класна, отримати фахового молодшого бакалавра безкоштовно. І ми навіть проводили профорієнтаційну роботу в інших наших навчальних закладах професійно-технічних, розказували про те, що приходьте, будь ласка, нехай учні після робітничих професій вступають, вони мають таку можливість на фахового молодшого бакалавра. Ну, якщо їм подобається, звісно, такий напрямок. Ось така інформація стосовно професії агент з постачання. І ще хотіла б вам показати невеличке відео.
Дотаційної програми «Трансформ» за підтримки уряду Німеччини на базі Чернігівського вищого училища створено навчально-тренувальний центр з підготовки фахівців для підприємницької діяльності. В тому ж році розпочато підготовку молодших спеціалістів за напрямком «Комерційна діяльність», а згодом відкрито професію «Агент з постачання». Агент з постачання – це фахівець з організації матеріально-технічного забезпечення, який знає правила і порядок приймання і відправлення вантажів, замовлення транспортних засобів, оформлення документів на одержані і відправлені вантажі, умови зберігання та транспортування товарів, правильність укладання договорів при постачанні, перевезенні, закупівлі чи продажу товарів. На сьогодні жодне підприємство, чи то виробниче, чи то торгівельне, не може обійтися без таких фахівців. Вище професійне училище забезпечує учнів якісною освітою на зрозумілій для молодих студентів мові. Наші кваліфіковані педагоги та майстри виробничого навчання використовують у своїй роботі індивідуальний підхід до кожного учня для кращого засвоєння програми.
Навчання здійснюється в умовах навчально-тренувальної фірми. Під час практичних занять учні працюють на базі імітованої фірми ТОВ «Іва», а саме в відділах бухгалтерії, закупівлі-продажу, складі, секретаріаті. Навчаючись на прикладі імітаційної фірми, учні працюють в умовах, наближених до реальної дійсності, а помилки, які допускаються в навчанні, не завдають збитки фірми. Постійна робота в команді виховує колективний дух. Набуті практичні навички дають змогу випускникові безпосередньо розпочати трудову діяльність вже як повноцінному спеціалістові, що збільшує його шанси працевлаштуватися. Навчаючись за професією агент з постачання, ви здобудете такі навички, як основи менеджменту, правильність ділових переговорів, етика ділових розмов, заповнення документів, умови зберігання та транспортування товарів. Після закінчення навчання за цією професією учні отримують диплом кваліфікованого робітника і можуть продовжити навчання за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність з отриманням диплому молодшого бакалавра. Навчання безкоштовне. Учні отримують стипендію, за необхідності надається місце у гуртожитку для проживання. Більш детальну інформацію зможете отримати на сайті училища за посиланням vpu.ua або завітати до нас за адресою: місто Чернігів, вулиця Кільцева, 20. Будемо раді прийняти вас до лав нашого дружнього студентського колективу.